Радий вас вітати! З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми, як детективи, проведемо невеличке розслідування. І будемо ми досліджувати холестерин. Ми вивчимо його історію, побачимо, які були помилкові твердження, і звернемося до найсучасних досліджень 24-25 року, які покажуть, чи є холестерин поганим, чи є він хорошим. Давайте розпочнемо. Уявіть таку ситуацію. Людина приходить до лікаря, має якісь скарги, лікар робить їй дослідження і бачить, що рівень холестерину підвищений. Вердикт 1. По протоколу він каже, ви маєте пити препарати для зниження холестерину пожиттєво. Але це є самим великим міфом. І давайте зараз з вами розберемо ці найпоширеніші міфи, які і досі існують у медицині. Перший міф – це те, що холестерин – це зло, і його потрібно знищити максимально і знизити його рівень до мінімального рівня. В чому помилка? Що холестерин – це не отрута, це життєво необхідна речовина для вашого організму. 20% холестерину потребує ваш мозок для того, щоб виділявся серотонін, для того, щоб ви могли думати, мислити. Він необхідний для вашої печінки, щоб виділялася жовч. Він необхідний для того, щоб у вас виділялися гормони, гормони наднирників, гормони статеві, щоб у вашому організмі синтезувався вітамін Д і багато іншого. Для кожної клітини нашого організму потрібен холестерин. Останні дослідження, які були проведені у 24-му та в 25-му році, показують, що холестерин не забиває судин. Холестерин являється транспортною системою, в даному випадку ліпопротеїди низької щільності. Вони являються транспортом, який переносить у нашому організмі антиоксиданти, борючись із запаленням, тобто ліпопротеїди низької щільності необхідні, щоб у нашому організмі могло завершитися запалення. Також було виявлено, що немає норми для всіх однакової кількості холестерину, яка буде профілактувати серцево-судинні захворювання, як пояснювали раніше. У когось норма може бути 100 мг на децилітр, а в когось 150, а в когось навіть 200, і при цьому ніякого ризику серцево-судинних захворювань немає. Тобто, в чому була помилка? В тому, що рівні, які визначали і по ньому виставляли, що у вас гіперхолестеринемія і треба знижувати, були помилковими. А призначення препаратів призводило до того, що в організмі механізми, які мали зупиняти запалення, припинялися. Тобто ми всі боремося із запаленням з допомогою різних засобів. А оказується, в нас є природній механізм – це холестерин. І коли ми з ним воюємо, це запалення не може завершитися. І от потім ми маємо ускладнення. Друге хибне уявлення – це те, що їжа піднімає у нас холестерин. І тут чумою скажімо так, цієї їжі являються яйця. Пам'ятаєте, яйця не можна, яйця піднімають холестерин, це проблема, не їжте яйця, антихолестеринові дієти. Але цікавий факт. Знову ж таки, останні дослідження підтвердили, що яйця взагалі не впливають на ваш холестерин. Якщо ви навіть кожен день їсте по 4, по 5 яєць, вони не будуть впливати на підвищення вашого холестерину, адже холестерин виділяється печінкою, а не в основному попадає із їжею. І це було виявлено не так давно і підтверджено в дослідженні. Ось, будь ласка, всього-навсього 30 вересня цього року. Ще є важливим фактом те, що причиною підвищення холестерину насправді являється вживання великої кількості трансжирів, які ми споживаємо із різного роду субпродуктами, замороженими продуктами, полуфабрикатами, оліями хімічного походження, майонезами, кетчупами і так далі. Тобто фактично додатково ще є і їда з фастфуду. Саме вони пошкоджують ендотелій судин. І для того, щоб у нас не впав тиск, у нас виділяється холестерин, щоб герметизувати цю кич. Ось в чому полягає суть. Тобто не яйця, природні продукти являються причиною підняття холестерину, а трансжири, які ви щоденно вживаєте з допомогою їжі, руйнують судини, а холестерин захищає вас від того, щоб ви не померли. Наступним міфом, що холестерин піднімається у людей із ожирінням та у людей, які мають похилий вік. І це черговий міф, який знову ж був розвіяний у 25-му році. Що було виявлено? Що 30% атлетів, які здорові, сильні, мають підвищений рівень холестерину. І вони не старі, вони молоді, в них немає ожиріння, тобто в них є природня гіперхолестеринемія. Чому? Можливо, воно спадкове? Ні, тому що інтенсивні фізичні навантаження потребують що? Інтенсивного ремонту. А ремонт у нашому організмі відбувається за рахунок запалення. Будь-яка тканина заживає через запалення. Тому для того, щоб запалення зупиняти, потрібен що? Холестерин. Щоб спортсмену швидше відновитися, йому що потрібно? Холестерин. Тому він у нього і піднімається. Тобто підняття холестерину не говорить, що він захворів, і про те, що в нього є ризик виникнення серцево-судинних захворювань. Це говорить тільки про те, що організм намагається завершити природніми біологічними методами процес заживання, який іде через запалення. Наступний міф, і він найпоширеніший, і, на жаль, він поширюється саме лікарями, що єдиним правильним у даному випадку для зниження холестерину являються статини. І їх треба пити пожиттєво. Але це, знову ж таки, черговий міф, тому що було доведено, що саме натуральна їжа необроблена їжа, не полуфабрикати якісь, а натуральна їжа допомагає завершитися процесу заживання, нормалізуючи мікробіом в кишечнику. І це приводить до того, що знижується запалення, знижується рівень холестерину. Тому саме спосіб життя і харчування являється найкращим способом завершення запалення і зниження холестерину. А прийом постійно статинів не змінює спосіб життя, організм постійно виділяє цей холестерин на боротьбу з запаленням, а статини це блокують. Получається війна з собою. Завжди програє людина. Але чому ці міфи виникли і чому вони постійно живуть серед медиків? Треба вернутися в історію відкриття. У 1769 році Франсуа Пулатьє де Ласаль відокремив із жовчного каменя певну речовину, яка була названа холестерином. Але таке нерозуміння і помилки почалися не тоді, а набагато пізніше, уже у 20 і 21 столітті. У 1953 році американський патологоанатом Анджел Кіз побачив, що у людей, які померли від інфаркту міокарда, у судинах є скопичення жиру. І він припустив про те, що причиною виникнення інфаркту являється саме забиття судин жиром, тобто холестериновими бляшками. Однак цей патологоанатом проігнорував спосіб життя, який вели люди. Адже ми вже з вами знаємо, що при вживанні трансжирів, наприклад, чи неправильному способу життя, коли ми вживаємо велику кількість медикаментів, або, наприклад, величезні дози алкоголю, чи, наприклад, того ж самого куріння, чи працюємо на шкідливому виробництві, у нас буде пошкоджуватися ендотелій судин. Щоб він зажив, потрібно що? Запальний процес. А щоб тепер процес цей зупинити, потрібен холестерин. Тобто патологоанатом бачив зміну, але неправильно інтерпретував. Тобто, по логіці цього патологоанатома причиною пожежі являються пожежники, адже вони там присутні. У 25-му році вийшла така цікава стаття, яка називається, зачитаю вам, «Інтерпретативна історія суперечки про холестерин», де було чітко науково показано і доведено про те, що з 50-х років саме фармацевтичні компанії почали підмінювати поняття і, скажімо так, просувати ідею про те, що підвищений холестерин – це дорівнює ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Високий холестерин – це обов'язково смерть від інфаркту чи від інсульту. Але це було не так. Адже було виявлено, що підвищений рівень холестерину не являється причиною цих змін. Рівень холестерину піднімається тільки з однією метою – зупинити запалення. Цей факт маловідомий, Але у 1960-х роках норвежський лікар Карл Мюллер описував цілі сім'ї, які мали високі показники ліпопротеїдів низької щільності і при цьому були постійно здорові, не було в них ні інфарктів, ні інсультів і так далі. Але його дані взяли і спотворили, сказавши про те, що саме є сімейна гіперхолестеринемія і при цьому є що генетика, тобто в цьому винна генетика. Розумієте? Тобто перевернули все з ніг на голову. Друга помилка знову була допущена в Америці. У 1970-х роках тодішній президент Сполучених Штатів Ніксон об'явив війну холестерину і боротьбі за здорове серце, що призвело до проведення величезної кількості так званих ранніх етапів виявлення підвищеного холестерину. І по-іншому називається скринінг. Чого ж вони досягнули? З 1980 по 1987 рік вони досягнули того, що всіма тими методами, які вони використовували, вони знизили у популяції рівень холестерину в середньому десь на 10%. Але кількість смертей від інфаркту та від інсульту не зменшилася, вона тільки виросла. І причиною цього було те, що населення почало вживати величезну кількість трансжирів, тобто субпродуктів. Хочеш поїсти швиденько в Макдональдс, хочеш поїсти, ось тобі заморожена курочка чи ножка, чи будь-що. І по даним досліджень, основною фактично причиною попадання трансжирів у організм людей в той період часу був маргарин. Всі ви пам'ятаєте рекламу про масло Рама. Пам'ятаєте? Насправді то був маргарин. Звичайно, що для стандартизації і полегшити роботу виявлення рівня холестерину потрібно було придумати якийсь універсальний метод. Постійно лабораторно його виявляти було важко, тому розробили математичну модель, математичну формулу, яка би розраховувала цей поганий холестерин у даному випадку у крові, відповідно інших інгредієнтів. Ця формула носить назву Фрідвальд. І ось вона у 1991 році була взята за основу. І що цікаво, що до сих пір ця формула використовується при підрахунку холестерину у всьому світі, включаючи Україну. Але було доведено у 24-му і 25-му році, що ця формула помилкова. Тобто хибність цієї формули, вона показує завищений рівень холестерину відповідно того, який є. І не мало, а на 30%. Тобто, коли ви приходите до лікаря, наприклад, у вас піднявся рівень холестерину, то лікар каже, ну все, ви хворі, а насправді він у вас може бути нормальний. І проблема у підрахунку, математичному способу підрахунки. Але чому цю формулу використовують до сих пір? Тому що вона дешева. Тому якщо у вас в формулі холестерин підвищений, перестаньте панікувати. Тому що 1/3 – це помилка. 1/3 результатів – це помилка. І зараз я хотів би кожного із вас, щоб ви написали у коментарях, якщо ви здавали холестерин, напишіть, будь ласка, свою цифру. Третя помилка – це те, що починаючи з 1987 року був схвалений перший статин під назвою ловостатин. І в 90-х роках дуже широко почали використовувати статини кругом. Адже це профілактика, адже це допомога. Але останні дослідження, які були проведені починаючи з 2011 року і закінчені у 2025 році, показали, що користь від прийому статинів, тобто зниження і профілактика інфарктів та інсультів, складає 1%. А побічні ефекти від їхнього прийому збільшуються в 10 разів. Інфаркти, інсульти, проблеми печінки, той же ж самий діабет і інші, розумієте? Тобто шкода від статинів у 10 разів перевищує користь. Чому ж тоді їх рекомендують? А рекомендують їх тому, що фокус усіх цих досліджень, які були розроблені, проведені, впроваджені, фокус був направлений саме на зниження рівня холестерину. Бо саме рівень холестерину корелювався, на думку вчених, із ризиками виникнення хвороб. Але насправді холестерин, який виділяється, необхідний для чого? Для зменшення рівня запалення. Тому коли рівень холестерину знижується, запалення не може завершитися. І потім вчені почали що робити? Казати, що саме запалення винувате у всьому. І треба вже з ним боротися, розумієте? Яка була груба допущена помилка. І за цю помилку розплатилися життям мільйони людей по всьому світу. У 25-му році Американській асоціації кардіологів вдалося визнати, що більша половина інфарктів, які виникали у людей, була не зв'язана з підвищеним рівнем холестерину. А вони виникали, як вони написали, від того, що людина переживала стрес. Тобто, фактично, стрес у більшості випадків являється причиною інфаркту. А що ж тоді величезну кількість років кардіологи робили? Навіщо ж тоді назначали всі ці статини? Можливо, ми помилилися. То для того, щоб таких помилок не було, Я завжди наголошую, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття людини, дасть можливість уникнути таких хибних теорій та помилок. Адже наш організм – це унікальна структура, яка здатна саме відновлювати себе. Наш організм ніколи для себе нічого поганого не зробить. Детально про це, як працює організм, що дійсно потрібно робити, як правильно це робити, щоб собі не нашкодити, я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на триденний безкоштовний онлайн-марафон здоров'я, де ви зможете більше дізнатися про цей комплексний підхід та те, як вірно допомагати своєму організму. Зареєструватися дуже просто. Переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтеся і приймайте участь.
Перебуваючи на цьому курсі, було дуже багато аналізу, і, звичайно, мій стан змінився, я зцілилась, мене зараз нічого не турбує, дуже гарне самопочуття.
От лікар Василь Чайка доніс і доносить до нас дуже правильні знання. Ти починаєш розуміти своє тіло, свій мозок і все-все, що з тобою відбувається.
Тому всі ці помилки призвели до того, що ці міфи, про які ми вище з вами говорили, виникли і на сьогоднішній день закріпилися у нашій свідомості. І тепер, коли піднявся рівень холестерину, ми всі переживаємо. Молода людина – переживаємо. Людина похилого віку – переживаємо ще більше. А насправді ні за чого переживати не треба. Адже холестерин необхідний для того, щоб в вашому організмі завершувалося запалення. Але є один цікавий тепер момент. А що ж робити, коли я вже п'ю статини? Як же ж тепер мені перестати пити статини? Чи можу я їх припинити приймати? Звичайно, так. Але це потрібно зробити вірно. Кидати, якщо ви їх вже приймаєте більше, ніж 2 місяці, не можна, тому що буде так званий синдром рикошету. Що це значить? Коли ви тільки їх припините приймати, у вас рівень холестерину різко вискочить більше фізіологічної норми, яка запропонована організму. І це може бути ускладнення. Тому ви повинні, змінюючи спосіб свого життя, тобто вживати натуральні продукти, працювати із своїми емоціями, займатися дозованим фізичним навантаженням, займатися релаксуючими процедурами, нормалізувати роботу кишківника, печінки. І це дасть можливість запаленню швидко завершатися, а холестерину виконати свою роботу. Якщо ж ви просто будете вживати статин, а нічого не зміните, ви тоді боретеся зі своїм організмом. Но коли ви зробили ці всі пункти, тепер ви можете знижувати статини. Кожних 2 неділі ви зменшуєте дозу на 50%.
Як це робиться практично? Якщо ви приймаєте, наприклад, дозу 40 мг, то ви починаєте приймати 20 мг. Так 2 неділі. Через 2 неділі дозу вже 10 мг, потім через 2 неділі дозу 5 мг, потім 2,5, потім 1,25. І тільки потім ви відміняєте. Тобто ви повинні 5 разів отак зменшувати дозу і тільки потім відмінити. Але якщо ви переживаєте, якщо ви сумніваєтеся, чи все ви робите вірно, чи справиться ваш організм, чи не буде у вас інфаркту, тобто стрес. Пам'ятаєте, у дослідженнях саме те, що ми називаємо стресом, призводить до того, що у нас виділяються великі дози адреналіну, норадреналіну, кортизолу, спазмуються капіляри і сповільнюються процеси відновлення. Якщо вони сповільняться, то судина що? Буде пропускати плазму. І, щоб загерметизувати судину, виділиться холестерин. Тому тут найкращим способом є ніколи не сумніватися у тому, що робить ваш організм. І для цього доведеться навчатися, розвиватися і здобувати нові знання. Бо якщо ми почнемо боротися постійно із природніми процесами, з холестерином, то в організму нічого не залишиться. Як цей процес зупинити іншим способом? Це кальцифікацію. Тобто організм візьме кальцій і закачає його у стінку судини, там, де холестерин не може виконати свою роботу, коли ми з ним боремося. В результаті що відбудеться? Судина втратить свою еластичність, вона перетворюється дійсно вже в те, що називається каналізаційна труба. І ось тим часто маніпулюють, коли кажуть, що ось холестерин – це зло, а коли ви приймаєте статини, вони призводять до того, що стабілізується атеросклеротична бляшка через кальцифікацію. Розумієте, де вас обманюють? Де борються із вашими фізіологічними процесами, організм використовує новий, який вже призводить потім до незворотніх змін, а потім кажуть, що у цьому винен холестерин. Пам'ятайте, брехня, вона завжди нова, завжди цікава і завжди різна. Правда одна, сумна і на все життя. Тому для того, щоб не бути обманутим, щоб ви розуміли і знали правду, поділіться обов'язково цим відео своїми рідними, своїми близькими, своїми друзями. Обов'язково напишіть коментар під цим відео, розкажіть свою історію, як вам пояснено. Адже чим більше ви пишете коментарів, тим YouTube буде знати, що, напевно, ця тема цікава, і він її порекомендує більшій кількості людей. Тільки через отримання вірних знань ми зможемо донести людям правильну інформацію. Також обов'язково підпишіться на канал, для того, щоб не пропустити нові відео, які будуть виходити на ньому.